Volvo V50 з двигуном D3 2,0 п'ятициліндровим дизельним і коробкою автоматичною автомат. В комплектації Summum компанія Green Way Auto привезла з Швейцарії. 2012 рік, у вас в документах буде 12 рік, останній рік випуску в цьому кузові. Знаходимося ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, 18, рядом сервісний центр МВС МРЕО, допоможемо швидко зареєструвати. Автомобіль розмитнений, зроблений сертифікат, в будь-який момент готовий до першої реєстрації. Дуже-дуже-дуже багато у нас Volvo. Є з чого вибрати. І там. Детально про цей екземпляр. Без ДТП, не фарбований жоден елемент. Пройдусь товщиноміром, покажу. Білий колір класно виглядає. Дуже личить цей білий колір цій моделі V50. Обслужений автомобіль. Рівні зазори, немає нюансів зовні по кузову. Салон акуратний, шкіряний. Релінги є для поціновувачів, ті, хто люблять релінги. Тому що бувають, дехто приходить, а ми хочемо з релінгами. Ось, будь ласка, з релінгами. Хороша літня резина. Розмір 205 50 R16. Нові тормозні диски ззаді, колодки спереді не нові, але в дуже-дуже хорошому стані. Все скло по периметру рідне, не мінялось, крім лобового. Теж покажу. Воно мінялось лобове, але не оригінальне. Ззаді парктроніки, дві вихлопні труби. Це значить, що дизельний п'ятициліндровий двигун. Екологія на місці. Вихлопні труби, гляньте, блистять прям чисті, як нові. Класно виглядає зовні, немає нюансів. Я думаю, камера передає. Гляньте.
Пороги, низ дверей, пластик. Пошкоджень, царапин, щосів, піскоструя не боїться, корозії не буде. Кузов найкращий в своєму класі, не тільки в класі, а в принципі у Volvo найкращий кузов. Жодної Volvo, що в мене є, немає здуття фарби або якихось рижиків. Як, наприклад, у того ж ВАГ. Класна шумоізоляція, найкраща безпека. Денні LED ходові вогні замість противотуманок. Є датчики світла, датчики дощу. Лобове скло мінялося в 2019 році на оригінальне. Видно, скол якийсь був і техогляд не пройдеш. Заставляють міняти. Ось так виглядає зовні ця красотка. Екологія на місці. І не потрібно ні вирізати, ні перепрошувати. Все добре, все працює. Ще 200 тисяч без проблем від'їздить. Товщиноміром пройдусь, покажу лакофарбове покриття. Допуски десь 130 мікрон, плюс-мінус у Volvo. Капот алюмінієвий 124, теж не боїться піскоструя, не боїться корозії. Теж особливість Volvo. В усіх моделей капоти алюмінієві. 117, 124, 114, 120, 131, 136, 118, 129, 115, 122, 118, 115, 122, 115, 122, 118, 113, 109, 113, капот проходив 135, 115, 110, 112, 125, 113, 123, 119, 119, 129, 129, 116, 110, 119, 132. Ну ось, друзі, пройшовся товщиноміром, жодна деталь не фарбована, тому можете приїжджати навіть без товщиноміра і без підборщика. Зрозуміло, що не фарбований автомобіль. Тепер комплектація. Стан салону. Шкіряний салон. Комплектація Сумум. Стан. Крісло водійське, не витерте. Автоматичне світло, датчики світла. І он так крапелька, датчики дощу. Шкіряний салон, шкіряний руль, мультируль. Ось стан. Круїз-контроль, управління магнітолою, телефон підключать по блютузу. Двері, карти. Алюмінієві ці вставки. Класно виглядають, складування дзеркал. Відмітка по ГРМ, коли мінявся. Так, двохзонний клімат-контроль. Зразу чуть як включився компресор. High Performance Sound, підсилений звук, класна акустика. Телефон можна по Bluetooth підключати. USB, AUX, CD, монітор, пульт. Ну, навігація, можливо, не зовсім актуальна на сьогоднішній день, але вона є. Можна сюди вивести камеру заднього виду. Капот зразу відкрию. Ззаді крісла салону, гляньте. Підлокотник з піналом. Ось там.
Тут ось така є хромована накладка. Багажник. Класна шумоізоляція. Завжди показую. Тут войлок такої товщини, класний ковролін. І войлок обшитий зсередини ковроліна, плюс накладка войлок ще на кузов. Тут підсилювач звуку. Тому дуже хороша акустика. Збитий такий автомобіль, наповнений відчувається. Є заводські наліпки, щоб резинками кузов не витирався. Стан карти. Спинка крісла пасажирського складається наперед, повністю кладеться. Можна возити товщину, довгоміри. Особливість Volvo. Практично в усіх моделей спинка складується. Класно все продумано. Ось стан карта. Пороги, пластик, накладки завжди на пороги є. Ну, на цих порогах, ну, вони як нові. CIPS відштамповка, комплексна система безпеки від бокового зіткнення. Це значить, що тут підсилювачі в дверях є, їх видно по товщині карти. Звичайно, трохи забирає простір у пасажирів, але відчувається, що крепкий автомобіль. Відчувається жорсткість кузова, краща шумоізоляція, ну, якість зразу відчувається. Двигун. П'ятициліндровий вольвовський дизельний двигун. Двохлітровий. До речі, ГРМ ось мінявся 172 тисячі у 2021 році. Тут все сухо, до речі, нічого не милось. Такий робочий стан. Антифриз на місці. Чистенький, нічого не булькає. Все добре тут, значить, з термостатом, з помпою, з прокладками і так далі. ГРМ тут знаходиться. Видно, що замінений, мабуть, ось цей ремішок.
І за ним треба слідити дуже добре. Ось робота двигуна. Ось кодіровка двигуна. D5, дизель 5 циліндрів, 2,0 об'єму двигуна, 4 клапана на циліндр і Т-турбіна. Форсунки ходять по 500 тисяч. З ними проблем, в принципі, не буває. Тому що їздить і їздить, тут 213 тисяч пробігу всього-навсього. Турбіна може накриватися десь на 400, на 500 тисячах. Теж їздить, їздить, їздить і їздить. Головне, хороше масло заливати. Особливість, коли відкриваєш цю кришку, йде пар цих двигунів. Ну, як і в багатьох, тут так. На кожному у нас багато з такими двигунами автомобілів відкрию, покажу аналогічно. Хороша робота двигуна, дуже хороша робота. Навіть оця кришка накладна, пластикова, да? Якість Volvo, гляньте, як нова, за скільки років, автомобіль 12-го року. І тут гляньте, якої товщини ці поролони якісні, шумопоглинаючі. Навіть тут заморочились європейці, шведи. До речі, зборка цього автомобіля на заводі в Бельгії. Цієї моделі V50. Ми подивимось там ще по приборці. 213 пробіг. Так, всі лампочки загорілись. Що потрібно, потухло. Чітко заводиться машинка, ніяких чеків, помилок нема. І інформація, відкриті двері. Закрили. Помилок ніяких нема, оберти чітко зафіксовані. Автомобіль прогрітий, тримає температуру. Класно, дуже класно цей двигун відпрацьовує в парі з цим автоматом. До речі, ручний режим є. Дуже приємно і кайфово їздить на такій машині. Особливо по трасі, та навіть і по місту на цьому автоматі гідротрансформатор. Тому з ним проблем не буває, масло тільки міняєте і все. Немає тих проблем, як увага з демпфером. Цокає, стукає, люфтить, цокотить. Немає проблем, що той весь двигун в маслі там димить з усіх сторін, проблеми з екологією. Це я говорю про двохлітровий дизельний двигун, хоча його теж ваговський дизельний двигун двохлітровий хвалять. Ну, у цієї машини цього немає. Ні по коробці, ні по двигуну. Мега ресурсний. І я думаю, той, хто в темі, той розуміє, про що я говорю. Ось такий класний у нас сьогодні Volvo V50 D3, автомат, комплектація Summum, 12 рік, не фарбований. Знаходиться в Києві, вулиця Миколи Грінченка, 18. Ось наш автосалон Green Way Auto. Дуже-дуже-дуже багато Volvo тут. Приїжджайте на тест-драйв. Є послуга доставки автомобіля в регіони. Телефонуйте, індивідуально розкажу умови. Ціна першої реєстрації такого автомобіля в МРЕО буде коштувати вам близько 8 тисяч гривень. Це пенсійний фонд 3%, номера, техпаспорт, експерт і комісія банка. Десь так. В принципі, всю базову інформацію вам розказав, показав, ну а далі приїжджайте, перевіряйте. По ходовці все нормально, тут теж перевіряли. На цьому все. До зустрічі!